Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго мирного дня вам всім. Підготувала отут ось овочі. Помідори у мене такі не кондиція. Багато в цьому році після дощу. Консервувати цілими, мабуть, і не прийдеться, то я вирішила приготувати соус такий. Замість того, щоб купувати в магазині, будемо готувати вдома. Соус з базиліком, з травами і шматочками овочів, дуже смачний. Помідори, які я приготувала, перець і часник, я пропущу через м'ясорубку. А от із кропом прийшлося взяти заморожений, тому що кріп чогось уже все, відійшов. Так, друзі, цибулю мені також потрібно порізати дрібно. Я цибулю хочу пересмажити на олії. Так буде смачніше і ароматніше. На сковорідку виливаю олію. Десь іще отак от половину залишаю. Висипаю цибулю і хай трохи підрум'яниться на олії. Ну, це ось і вистачить. Отак от трохи цибулька підрум'янилася, прив'яла, знімаємо з вогню. Отака помідорна маса в мене вийшла. Я пропускала через отаку часту решітку маленькими отворами. Зараз хочу поміняти і другі складові, там перець, цибулю через отаку от більш велику, тому що хочу маленькі часточки, щоб зустрічалися в соусі. Отак ось у мене виходить. Отакі шматочки. Тепер підсмажена цибуля, черга разом із олійкою. Туди все.
Так, часник я також перепустила через м'ясорубку, тільки окремо, після помідорів. І тепер у нас отака ось маса виходить. Зараз я все перемішаю добре, пересиплю у каструлю і ставлю на вогонь. Між повітряними тривогами і страшенною спекою продовжуємо вперто куховарити. І тепер доводимо до кипіння і готуємо на середньому вогні десь 40 хвилин, не менше. Звичайно, помішуємо час від часу, щоб не підгоріло, заглядаємо в каструлю. Отут ось у мене баночки, я зняла тільки що із природньої стерилізації з паркану на сонці. Позбирала тут всілякі різні, різного розміру. Ну, я особливо не заморачуюся тут і з наліпками, наклейками. Я їх використовую декілька разів. Хай будуть, головне, що чисті всередині. І так само і кришки написані, розписані. Знімаю їх із попередніх обережно, так що вони мені служать декілька сезонів. Хоч вони і старенькі, ну, не нові, але іще будуть і на цей раз. Ще і ціни збереглися. Не витирала особо нічого. Я їх прокип'ятила і оце тепер сушу. Друзі, вже активно кипить 20 хвилин. Так от. Вже яркіший став наш майбутній соус. Отакий густіший. Колір поміняв. Ось таке була якась маса така некрасива. Так, хай кипить ще, залишаємо. Я свій соус варила 50 хвилин, того що помідори у мене після дощу достатньо такі соковиті, і хотілося мені, щоб соку випарувалося, ну, якнайбільше. Так, зараз ви дивіться по своїх помідорах, щоб воно не сильно і густе ж не було. Зараз я додаю остальні інгредієнти. Це часник подрібнений, зелень пішла наша порізана, Так, кладу 2 ложки солі, такі майже без гірки. Тоді досолю ще в кінці, якщо треба буде, спробую. 3 ложки цукру. Також отак от. Виливаю олію, та, що залишилася, і додамо трохи приправок. Приправки вже додаєте за смаком. У мене тут суміш перцю меленого. Я багато не буду, щоб не переборщити, щоб не було сильно гостре, бо ми не любимо гостре. Коріандр. Тут десь маленька чайна ложечка. Десь чайну ложечку додам іще червоної паприки. Це буде і для смаку, і для кольору. Так, тепер все добре перемішую і кип'ячу ще 10 хвилин. Так, ну що, підходимо до завершення. Куштуйте на сіль, як вам, я скуштувала, мені наче все влаштовує. І додаємо ложечку столову оцту. У мене яблучний. Розмішую хвилинку, ще хай покипить, і буду розливати у банки. Я у маленькі отакі баночки, це ж все-таки соус, наливаю. Отака баночка, ставлю догори дном, вкриваю чимось теплим на добу. Я завжди так перестраховуюся. От яка в баночці. Гаряча, але я терплю, щоб вам показати. Тоді ще покажу, які вони після того, як вихолонуть. Може, щось залишиться?
Що, друзі?
Моє відео було би неповним, якби я не показала результат, скільки в мене вийшло цього смачнезного соусу. Я розфасовувала навмисне, бо такі маленькі баночки, ну все ж це такий соус. Як порахувати, ну, приблизно десь рахуйте самі. От, оця баночка 500 мл, оця 300, Отакі ось баночки 160 грам, сказано в тому продукті, який був перед цим. Ну і 200 мл немає. І от стільки вийшло, щоб нам скуштувати. Покажу. От бачите, така густенька. Як має бути соус. Тут ось у мене хлібчик. Зараз намажу на хлібчик. Тут у мене ось такі котлетки ще. Я сьогодні смажила, дивіться, яка краса. Це з фаршу, якого я купила перед цим відео було. Я їх наробила таких котлеток, мабуть, штук 14, кинула в морозилку. Соковиті, смачнезні. Куштуємо соус. Котлетку. Насичений. Все в міру. Всі смаки відчуваються. Не експериментуйте, обирайте перевірені рецепти. Підписуйтеся на канали, яким довіряєте. На мій канал ми ще з вами побачимося. Обов'язково. Пока-пока.